Вітаю! Сьогодні зв'яжемо мітенки. Я придумала універсальні мітенки, які підійдуть як для чоловіків, так і для жінок. В них універсальна форма та універсальна в'язка. Подивіться, як можна обіграти стовпчики без накиду, але зробити щось корисне. Форму великого пальця я зробила регланом. Що ж нам знадобиться? Нитки, маркери, ножиці, лінійка і гачок номер чотири на два з половиною сантиметри. Я набрала шістдесят повітряних петель і додала ще одну повітряну петлю для переходу на наступний ряд. Ще для себе я придумала такий спосіб, як одразу ховати хвостики у, ну, скажімо, в перший же ряд, як при в'язанні додаткової нитки. Далі я в'язала стовпчики без накиду, ось я показую, як це зробити. Це дуже просто, за задню частину петлі, або, як кажуть, за задню полупетлю. Виходить, немов куточками. Але вверху мітенки я робила звичайний з'єднувальний стовпчик, далі одна повітряна петля для переходу з розгортанням і знову з'єднувальний стовпчик. Важливо! Але низ полотна робила навпаки. Тобто ми беремо останню петлю, підтягаємо її, витягаємо її і навпаки протягаємо гачок, підхватуємо ниточку, робимо петлю, такий з'єднувальний стовпчик, далі одна повітряна петля, перегортаємо полотно і робимо простий з'єднувальний стовпчик. Пам'ятаємо, що формування одного куточку в нас йде з двох рядів, тобто один куточок – це два ряди. Тобто одна четверта частина нашої мітенки ми пров'язуємо основним полотном такими куточками. вісім куточків, шістнадцять рядів. Друга частина – зменшення рядів. Зменшення рядів у нас відбувається формуванням сходинок, в яких ми не дов'язуємо по три петлі до кожної сходинки. Сходинок ми робимо шість. А сьомий в нас буде заключний, який буде збирати всі недов'язи і буде виходити на формування великого пальця.
Тому займаємось формуванням сходинок. Я залишила п'ятнадцять петель зверху для зап'ястя, це дуже важливо. І потім робила сходинки, не дов'язуючи по три петлі. Пам'ятаємо, що знизу мітенки ми робимо навпаки, а зверху ми робимо прості з'єднувальні стовпчики. Ось, немов всередину протягуємо гачочок, підхватуємо петелечку, витягаємо її. Ось вона у нас красунечка. І робимо з'єднувальний стовпчик. Але або прямий, або навпаки. Тобто спочатку ми піднімаємося вгору і не дов'язуємо я п'ятнадцять петель до гори. Роблю повітряну петлю і розгортаю полотно, спускаючись донизу. Спускаюсь донизу, роблю з'єднувальний стовпчик, одну повітряну петлю, розгортаю полотно, знову з'єднувальний стовпчик і піднімаюсь наверх, але вже доверху не піднімаюсь на три петлі. Знову роблю повітряну петлю, розгортаю полотно і стовпчик без накиду і спускаюся донизу. Спускаюся донизу, роблю в останню петлю з'єднувальний стовпчик, одна повітряна петля, розгортаю полотно, з'єднувальний стовпчик і знову піднімаюся наверх, не дов'язуючи три петлі. Потім роблю одну повітряну петлю, розгортаю полотно і стовпчик без накиду. Так я в'яжу всі шість недов'язів, всі шість сходинок. Ось я формую заключний ряд стовпчиками без накиду. Доходжу до того місця, де у нас починається формування сходинок. Запам'ятаємо його, бо це те місце, де в нас буде закінчуватися формування пальчика. І збираю всі оці недов'язи. У поверху ми знаходимо таку перемичку цих сходинок, підтягаємо її Бачите, підтягнули, робимо накид, наступна петля, і тобто ми формуємо як стовпчик з накидом. Ми пров'язуємо як стовпчик з накидом. Протягнули, і наступна петля в нас стовпчик без накиду. І так ми йдемо до верху, збираючи всі недов'язи. Зверніть увагу, коли ми в'яжемо мітенки візерунком англійська резинка, то ми в'яжемо немов з виворотньої сторони. Тобто, немов з виворотньої сторони ми формуємо оці красиві косички. У цьому візерунку стовпчиками без накиду, яка формує отакі куточки, ми працюємо і формуємо з лицьової сторони. Тобто оця сторона, з якої ми робимо формування лінії реглану, пальчиків, це все відбувається у нас з лицьової сторони. Це дуже важливо. Тому звертайте увагу, підтягайте ниточку, щоб не було дуже великих розтяжок.
Я показала детальне збирання всіх недов'язів, всіх шістьох. Повторюю, до самого-самого верху, де в нас звичайні з'єднувальні стовпчик в останній петлі. Потім одна повітряна петля, розворот полотна і знову з'єднувальний стовпчик. Таким чином у вас не буде розтягуватися та мітенка. Завдяки цим з'єднальним стовпчикам на краях мітенки. І тепер спускаємося донизу, але не до самого низу, а до тієї точки, де я вам казала, зверніть на неї увагу, де починався збір всіх недов'язів. Тобто ми повертаємося назад, але не до кінця. Ось знайшли ту петлю, з якої ми формували збір всіх недов'язів. І робимо з неї десять повітряних петель плюс одна для переходу на новий ряд. Не затягуйте її, щоб вона, ця лінія була дуже зручна для вас. Коли ви зробите повітряну петлю, розгорнете полотно, то оці косички, оці повітряні петлі ви почнете формувати стовпчики без накиду, але дуже важливо, щоб ви не затягували їх і щоб вони не були у вас дуже розтягнутими. І пров'язуйте вже не до кінця мітенки, а до кінця пальчику стовпчики без накиду, формуючи з'єднувальні стовпчики зверху мітенки, звичайні, і знизу пальчика, так як знизу мітенки, тобто з'єднувальні стовпчики виворотні, тобто з'єднувальні стовпчики навпаки. Тут ми піднімаємося догори.
При формуванні пальчику я зробила десять куточків, тобто двадцять рядів. І приміряйте, не бійтеся і приміряйте, бо все ж таки цей візерунок, ну, трохи стягує полотно. Тому пальчикам повинно бути зручно. Зшиваємо з виворотньої для нас сторони. Робимо з'єднувальний стовпчик, потім одна повітряна петля і, бачите, ось у нас лицьова сторона. Пронизуємо гачком повітряну петлю з однієї сторони і за задню полупетлю з іншої частинки протягуємо крізь них ниточку, витягаємо її, фіксуємо і так робимо до нашої точки, де в нас закінчується фіксація пальчику.
Закінчили формування пальця. Можемо перегорнути, подивитися, але всі шви у нас будуть з однієї сторони. Пам'ятаємо це. І ось у нас пішов сьомий куточок. Тобто тепер ми дов'язуємо донизу вже мітенку. Робимо з'єднувальний стовпчик навпаки, одну повітряну петлю, розгортаємо полотно, звичайний з'єднувальний стовпчик і починаємо підніматися догори стовпчиками без накиду. Але доходимо до тієї точки, де у нас формується пальчик, і починаємо робити сходинки наверх.
Ось ми дійшли до тієї точки, де у нас формується пальчик, і робимо перший стовпчик без накиду, другий стовпчик без накиду і третій стовпчик без накиду. Тепер нам потрібно розгорнутися. Робимо одну повітряну петлю, розгортаємо полотно і у другу петлю донизу в'яжемо стовпчики без накиду. Потім буде у нас з'єднувальний стовпчик навпаки, одна повітряна петля, розгортання полотна, і будемо знову підніматися до цього місця. Низ мітенки, пам'ятаємо це, щоб не розтягувалося. Вона робимо ці з'єднувальні стовпчики. Це дуже важливо. І починаємо підніматися догори, до того місця, де в нас, скажімо так, формувалася сходинка. Тобто всі ці сходинки ми тут пров'язуємо стовпчиками без накиду. Потім після неї робимо одну, другу, третю петлю, яку ми пров'язуємо стовпчиками без накиду, тобто піднімаємося. Потім робимо одну повітряну петлю, розвертаємо полотно і рухаємося знов донизу. Тобто вниз, вверх пров'язали це місце, додали три петлі, розгорнули полотно, дов'язали донизу. Знов вверх. І так, вверх, вниз, вверх, вниз, шість сформованих куточків.
Приміряємо ліву і праву сторони мітенки. Вони повинні бути однаковими. І в останньому ряді ми пров'язуємо не до сходинки, а ми вже пров'язуємо до верху мітенки. Пам'ятаємо, що ліва і права половинки нашої мітенки завжди повинні бути однаковими. А вже потім ми будемо переходити на заключну частину основного полотна, одну четверту. В мене це вісім куточків. Ось вона частина формування долоньки. Ще раз повторюю, що ліва і права половинки повинні бути однакові. Переходимо на зшивання. Зшивання ми робимо з'єднувальними стовпчиками. З однієї сторони ми проколюємо повітряні петлі, з іншої сторони ми підхватуємо задню половину петлі, задню дужку петлі. Витягаємо крізь них ниточки, не затягуйте, щоб мітенка не була затягнутою, і робимо ось такі з'єднувальні стовпчики. Всі шви у нас робляться з однієї сторони. Так, доходимо до кінця, обрізаємо ниточку і хвостик ми ховаємо. Майже все готово. Залишилось тільки зробити В Т О, вологотеплову обробку або праскою через дуже мокру ганчірочку, або попрати у шампуні для волосся разом з кондиціонером. Це додає пухкості нашим ниткам і нашому виробу і м'якості.
Ось така гарнюня в нас вийшла. Вони дуже зручні. Коли ви згинаєте руку, то повітря туди майже не потрапляє. Тобто ваші пальці ховаються від холоду. Вони дуже зручні і дуже класні. Дякую за увагу!